Битва під Віднем, якою вона була. Львівський історичний музей вперше в історії виставляє унікальні військові артефакти, зброю, обладунки та намет великого турецького візира. Експонати вже бачили новини.
Намет турецького візира. Він був свідком поразки свого господаря під Віднем, а в ХХ столітті пролежав у фондах історичного музею, навіть не реставрований. У Львові немає такого великого приміщення, аби відкрити намет повністю. Востаннє у ньому жив великий візир Османської імперії Кара Мустафа.
Цей намет належав Кара Мустафі і був трофеєм Яна III Собеського, який його захопив під Віднем в 1683 році. Це є величезний намет, але представлена у нас на експозиції лише його маленька частинка. Зараз в фільмі можна побачити Роксоляна, от подібні ж намети.
Холодна зброя турків, поляків та козаків, оздоблені сріблом та дорогоцінним камінням, особисті листи Яна Собеського, золоті обладунки з полів бою від Хотина до Відня. Ці унікальні експонати до ювілею історичного музею львів'яни бачать вперше.
Речі з різних збірок, збірок нашого живопису, медальєрство, архів. Ну, всі майже групи представлені на цій виставці унікальними експонатами.
У фондах музею 350 тисяч експонатів. Виставити усі неможливо. До 120-ліття музею покажуть найцікавіші артефакти. Попри свято, музейники говорять і про проблеми. У підвалах є унікальна техніка кінця 19 століття. Місця для спадщини досі не знайшли.
Створити у Львові музей науки і техніки. Вже зараз, мушу сказати, півроку, якби нам принаймні почали давати дозволи на оформлення, виготовлення проекту кошторису документації, тобто щось рушилося.
120 років історичного музею почнуть відзначати вже завтра. До ювілею випустили раритетні видання та календар Шевченка, писаний кирилицею. Топ цьогорічного книжкового форуму. Ярина Матвій, Віталій Руденко. Новини.